Збірна солянка.
Наше містечко Вашківці здавна славиться різними традиціями. Ну, головна наша традиція, це сама популярна традиція, це наша Маланка Переберія. Маланка, тому що це дійство відбувається на релігійне свято Василя і Меланії. А переберія від слова переодягатися. Тому що колись давним-давно у нас у Вашківцях проживав вельможа, такий багач на всі Вашківці, граф Петріно. І на той час вже були поодинокі, що люди переодягалися, але переодягалися, і під маскою людина могла висказати своє наболіле. Бо тоді було, що і землю відбирали, там худобу відбирали, було по-різному. І знали, що маску ніхто не знімає. Бо якщо людина під маскою зразу щось сказала, ну, за це не карали, просто вона могла своє висказати. А граф Петріно, він тримав за людьми. Він хотів, йому подобалося, що люди своє відстоюють. І він запровадив ще був таке дійство, не то що дійство, а таке, як у вигляді конкурсу, що який гурт чи людина просто під маскою витворить гарне дійство, буде мати гарний костюм. За це він нагороджував бочку пива. Ну, бочка пива на той час, ви знаєте, що це означало. І ці хлопці славилися цілий рік, що вони були саме кмітливі, цікаві, завзяті, що вони були, ну, як сказати, не боялися нічого. І з тих пір Маланка відроджується на сьогоднішній день. Звичайно, що, як я вам казала, що на Маланку люди переодягаються. Але у нас є такі традиційні костюми, які без маски. Букшандер, козак, Маланка і українка. Ось ці костюми, вони, як бачите, без маски. І оці костюми одягають тільки хлопчики, тому що жінка, дівчина на той час колишній не мала права переодягатися. Під маску могли бути тільки чоловіки. І на сьогоднішній день козака і букшандра, букшандра і козака одягають хлопці, які відслужили армію. А Маланка і українка, то одягаються хлопчики віком від 10-13 років. Тому що вони гарно їм губки підмальовують, гарно очки малюють, і вони, звичайно, дітки, вони як ті лялечки наші. І ось на цій світлині можете побачити, як вони гарно виглядають у теперішньому, у цих наших костюмах. Це наші традиційні костюми. Козак і букшандер на переберії робить, ну, Виконує дійство як жандармерія, як поліцаї. Вони утримують, ну, у нас кажуть, худобу, переберію, бо тому що ведмеді це є якось так віддавна вони у нас кажуть худоба. Утримують усю переберію до купки. У них є свисток, є, вони ходять з горном, і є такий гарапник, яким вони шмагають, ну, звичайно, не до болю, але шмагають тих перевертнів, щоб вони слухалися, тому що... Нічого, нічого. То коза впала. Тому що переберія що хоче? Пожартувати, погуляти з кимось, з кимось щось витворити. Але воно хоче, щоб йшли далі, тому що людей дуже багато і кожен хоче щось побачити. Наше місто, містечко, ділиться на кути. Горішній, Долішній, Гнатишний, Затепличний, у нас є і Старий Кут. У нас є декілька кутів. І де межується Горішній з Гнатишним кутом, я зараз там вам покажу світлину. У нас 13-го вечором, ну, вже тепер дата міняється вже, ну, через війну, переберії в минулому році не було, і я думаю, що в цьому році не буде. Але дійство 13 січня вечором опівночі хлопці одіваються більшіство за ведмедів, тому що у нас відбувається борінка. Борються кути. На дорозі, де межує кут з кутом, збираються з тої сторони хлопці, наприклад, Гнатишного кута, особливо Шарена, це все ведмеді. Ззаду йдуть цигани і далі переберія. З цього боку теж ведмеді з Горішнього кута. І йде стіна на стіну, і просто хто кого переборе. Не б'ються, а просто так штовхають, хто буває так, що вони хочуть один одного перемогти, що вони можуть так аж обкручуються у тому гурті, але вони по тому, ці хлопці, які перемогли, той кут, який переміг, вони славляться цілий рік, що вони були самі сміливіші, самі моцніші, і їх було дуже багато. Ну, зараз ще борінка в нас на сьогоднішній день, ну, кожного року ще відбувається. Ось у нас стародавні ще костюми дуже традиційні, це дід, бабу. Сардак, горботка, постоли. Ну, буває, казали колись, кірзові чоботи. Я думаю, що ви знаєте, що це таке. Ось так у нас оці костюми одягають. А вже там, давайте підемо трошки далі.
Ось бачите, як у нас відбуваються такі ведмеді, які йдуть на борінку. Ось бачите, ось така у нас світлина. Це вечором, опівночі, перед борінкою відшукуються ці хлопці, стають, готуються вже до зборінки. І коли вже приходить десь біля 12 години, от вони йдуть одні на одних і відбувається борінка. Ось чому ведмеді? Тому що колись давно тут у нас у Вашківцях часто кучкували цигани. І ці цигани, вони мали з собою маленьких ведмедиків, ну, живих, звичайно, таких. Вони відтворювали якесь дійство. І воно якось переросло у традицію, тому що під маскою цей ведмідь, він сильний. Вони особливо йдуть до дівчат. Саме більше до дівчат, бо вони пищать, верещать, їх піднімають, ну, вони болісного нічого не роблять. Але вони граються з дівчатами. Звичайно, і дорослих, і вся Переберля. Ось такі традиційні костюми вже теперішні, сучасні. Ви ж знаєте, ви нашої області багато дуже машиністів. Оздоблюють машину світомузика, гірлянди і шиють костюми. Це по одному костюму з різних колективів. Хлопці збираються по 10, по 15 чоловік, як там їм виходить, одягають машину і ось так вони йдуть цілу ніч, цілий день і до 15-го буває так, що витримали, то до 15-го. Ну, буває, що завжди дуже багато Василів, і від хати до хати, а там друзі, а там брат, а там треба відвідати ту хату, а ту хату. Ну, звичайно, що жодної хати нема такої, щоб її не відвідали, тому що в кожній хаті, з кожних перебраних є десь якісь да, які треба, особливо Василі, тому що це дійство відбувається на Василія і Василі в пошані. А в цій кімнаті у нас наша світлина, це є початок 17 століття ще є. А це маски, да, бачите, це у нас є хлопці, які виготовляють маски у вигляді пап'є-маше. Ось я вам тако покажу на такі маски. Бачите, воно йде гіпс, тканина, клей ПВА, декілька слоїв робиться, і коли гіпс, він ще мокрий такий, Виробляється форма лиця. Ось бачите, якщо взяти цю маску, воно вже від, як по-русски, ловкості рук. Виробляється ніс великий, є баба, та й Баба Яга, ніс великий, там губи малі. Це вже залежно від того, як собі хочеш, якої маски. А ще у нас є Сірецький Вася, який виготовляє силіконові маски. Вони вже йдуть як у вигляді резинові, але вони не жаркі, ну, такі, що можна свободно, тому що в кожній масці є дирки в носі і в роті, щоб людина могла дихати. Тому що маску стараються при людях не знімати, тому що під маскою я з вами пожартую чи ще кудись, стараються тримати це в секреті. Хто під маскою? Нехай угадуйте, я з тобою пожартувала, я з тобою поговорив, а ти собі думай, хто це є. Ну, буває, що впізнають там по руках, там по голосі, але, звичайно, міняють голоса. Ну і ще у нас така саме популярна, не то що популярна, але така традиція. 14 січня, десь приблизно у 15, третя-четверта година дня відбувається купанка. У нас, крім Черемошу, річка велика, у нас ще є у Вашківцях дві маленькі річки. Річка Грібічок, вона замерзає взимку. Ну, тепер не замерзає, бо нема сильних морозів. Але були ті часи, які були сильні морози, то річка замерзала. То хлопці все рівно той лід прорубували, викидали на берег для того, щоб могли потім купати. А річка Теплиця, вона там постійно б'ють нори, і та річка ніколи не замерзає. І Горішній Кут ще має цю традицію, що козаки більшинство це Горішній і Гнатишній Кут. Там, де бойні відбуваються, там є козаки. І вони, ці ведмеді, вони спочатку купають козаків, тому що вони, ці козаки, на протязі цього дня їх трохи шмагали, їх гуртували, їх збирали докупи, їм не дозволяли, ну, забагато пустувати, бо там і мошани спирають, і все. Ну, вони трошки їх, так як, ну, так як поліцеї, як жандармерія, вони роблять порядок. То вони за це їх купають. Ну, і потім, коли після того, як покупали козаків, вже йдуть самі, так як є в одязі, вдома є, потім переодягають, йдуть додому, або буває так, ну, вже ми знаємо, що по сусідах заздалегідь лишають другу одежу. Тут пішли в стодолю, знаєте, що таке стодоля? Там, де сіно.
Да, сарай, сарай, сарай.
У стодолі там чи в гаражі поперебирали собі другу одежу, оділи, а тут вже завтра чи післязавтра збирають. І ось так далі.
ідуть Як згадають, де лишили, да?
Кожух сушиться, да. Тяжко, гірко, солодко, трохи перемерзає, на дріт кинули, і всьо, і він висихає, нічого йому, то вже, звичайно, вже такі ці кожухи, що ще тримаємо, що десь там коляду піти, там чи десь, ми такі не дуже. А вже ті, які вже потряпані, міль трохи поїла, то ті вже можуть йти у переберію. Ну і, звичайно, як сказати, ви знаєте, що скільки вже на практиці ця переберія у нас відбувається, ще ніколи після цієї купанки ніхто не
захворів.
Чи воно так від Бога дано, чи воно адреналін, чи та горілка, яка є всередині, може, все докупи, і воно так тримається, і так наші люди, слава Богу, ніхто не хворіє. Якось так. А так, що можете тепер собі передивитися, банку можете поміряти.